Харчування, що запобігає передчасному старінню організму, тема сьогоднішнього випуску. Це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Городецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. А сьогоднішня моя співрозмовниця – дієтологиня Тетяна Антофійчук. Доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, пані Галина. Так, звичайно, дуже вдячна вам за чергове запрошення. Дуже люблю з вами спілкуватися, тому залюбки розкрию дану тему.
Так, і зараз інформаційна довідка. Старість – це період в житті людини від втрати здатності організму до продовження роду до смерті. Часто характеризується погіршенням здоров'я, розумових здібностей та згасанням функцій організму. Старіння організму – це системний процес, при якому постійно старіють всі клітини, органи і системи. Волосся стало менше, воно стало сиве, випадають зуби, очі погано бачать, вуха погано чують, не згинаються коліна, виходять з ладу всі системи – травна, нервова, імунна, опорно-рухова. У організмі є система ремонту всіх поломок, але вона дає збій, і людині стає жити геть недобре. Але в нас є механізми, які можуть цьому запобігти. Це здоровий спосіб життя, фізична активність, генетика тут ми не вплинемо, але харчування – це один з пазлів, який достатньо вагомо впливає на цей процес, і ви в цьому добре знаєтеся. Тож у мене питання, яким же ж має бути те харчування, щоб людина якомога довше залишалася активною і якість життя її було такою, щоб не потрібен був їй сторонній догляд.
Супер, дуже гарна ввідна інформація. Насправді, хотілося б додати лише найперший момент, що чим раніше ми почнемо про це задумуватись, тобто якщо це батьки будуть з дитинства дітей навчати, якщо ми якомога раніше дійдемо до того, що нам потрібно вести здоровий спосіб життя, налагоджувати своє харчування, то, в принципі, ми зможемо прожити довше. Тому що, на жаль, зараз anti-age, можливо, ви чули цей термін, він частіше поєднується з косметологією, з різними процедурами, те, що ми можемо зробити зовні з собою, щоб виглядати досить молодо. Але насправді все дійсно починається зсередини, все починається з харчування, все починається з питного режиму, тому тут треба підходити комплексно. Якщо пам'ятаєте, ми якось з вами говорили, що має бути здорова тарілка харчування, що вона має бути така збалансована, класна, тобто білки, жири, вуглеводи, клітковина в достатній кількості. Але саме сьогодні я б хотіла наголосити на тому, які продукти найперше бажано все ж таки виключити з раціону, щоб ми могли на максимально довго прожити і якісно прожити. Адже можна прожити і до 100 років, але мати чималий букет супутніх хронічних захворювань, а можна жити здорово, класно і при цьому себе добре почувати. Це також дуже важливий момент.
От. А що стосується продуктів, які потрібно все ж таки виключити, давайте почнемо з цього, а далі я нагадаю, що має бути в раціоні. Почнемо ми з того, що цукор – найперший ворог наш в здоровому харчуванні і в довголітті. Адже цукор буде провокувати хронічне запалення в організмі, це, можливо, будуть люди відчувати на фоні того, що є якісь розлади з боку травлення, місцями підвищена температура нерегулярна або час від часу, може бути неприємний присмак в роті, може бути підвищена сухість, більша потреба в питті води, тобто спрага буде. Адже цукор буде провокувати це запалення, може бути інсулінорезистентність, якщо вчасно не сконтролювати цей момент, то воно може призвести до розвитку цукрового діабету другого типу, на жаль. А також можливо розвиток того ж метаболічного синдрому, коли у пацієнтів з'являється і зайва вага, і ознаки інсулінорезистентності, артеріальна гіпертензія, тобто підвищений артеріальний тиск, це ніби метаболічний синдром, це комплекс цих патологій, які, на жаль, будуть прогресувати і запускати смерть організму швидше. Для того, щоб було довше і краще здоров'я, забираємо цукор, але збагачуємо свій раціон продуктами, які містять омега-3 жирні кислоти, це та сама жирна риба, це яйці, авокадо, горішки та насіння. До речі, що важливо ще сказати, адже, як я кажу, anti-age швидше будуть поєднувати, і перша думка з'являється про косметологічні процедури, але насправді той самий цукор дуже сильно впливає на стан і якість шкіри. Тому, якщо хочете зберегти свій природний колаген в шкірі, щоб вона виглядала молодшою, забираємо продукти, які містять цукор. Це не лише глюкоза, до якої ми всі звикли, а також фруктоза. Тобто контролюємо рівень фруктів, які поступають в організм, стараємося їсти не більше 250-300 грам на день після основного прийому їжі, тобто поснідали, можна з'їсти фрукт, пообідали, можна з'їсти фрукт. Не беремо їх на перекуси, для того, щоб не запускалися процеси глікації в організмі і шкіра не втрачала свої пружні властивості, а також виглядала класно і здорово. Це така перша велика глобальна група продуктів, ті, що містять цукри. Друга, на жаль, багато хто закриває на це очі, каже, що є ніби безпечна доза, але поговоримо трішечки про алкоголь. Насправді безпечної дози алкоголю немає. Алкоголь порушує всмоктування поживних речовин з їжею і буде пришвидшувати не лише старіння, а також ризик ожиріння, атеросклерозу, тобто утворення бляшок в наших кровоносних судинах, які будуть, можливо, викликати в подальшому інфаркт та інсульт, та й взагалі обміну речовин як такого. А алкоголь, знову ж таки, це джерело глюкози. Глюкоза, ми вже знаємо, що це цукор. Тим паче, якщо це солодкий алкоголь, це буде причина максимально швидкого набору ваги. Хоч я розумію, зараз багато хто і тим же алкоголем, тим же глюкозою намагається трішечки покращити своє самопочуття, зняти рівень стресу, який в нас, на жаль, максимально підвищений. Тому На це треба звертати увагу. Отже, другий момент для того, щоб прожити довше і якісніше, ми забираємо не лише цукор, а також і алкоголь. І третя, основна і досить велика група продуктів, яка є на всіх полицях в магазинах, і ми часто також до неї звертаємося, це трансжири. Хоч ми несвідомо їх купуємо, але це ті шкідливі жири, які є в продуктах готових, вже приготовлених, ті, які дають швидке насичення і швидке задоволення. А тут, що варто зазначити, це тістечка, цукерки, плавлені сирки, маргарин, кондитерські креми. А всі ці продукти може бути в майонезах, в кетчупах, тобто в готових цих соусах, всі ці...
Але воно нам дає задоволення, все прям забрати.
Та, я розумію, воно все дає задоволення, але зараз я розкажу секрет, як можна трішечки його залишити, щоб повністю не забирати всі радості життя. Але чому хочу про нього наголосити? Адже, знову ж таки, той самий рівень холестерину, можливо, чули таку інформацію, що поганий холестерин, він підвищується і, знову ж таки, провокує, це ніби замкнуте в нас коло, вона провокує хронічне запалення, буде провокувати, пришвидшувати розвиток інсулінорезистентності або ж навіть і цукрового діабету другого типу. Той самий атеросклероз, тобто вертаємося, інфаркти, інсульти, на жаль, у пацієнтів, які споживають велику кількість трансжирів, вони частіше виникають. Вуглеводний обмін, засвоєння поживних речовин. Але так само, як ми говорили про фрукти, що їх треба обмежувати, але їсти в основному після основного прийому їжі, так само, якщо десь колись, не на постійній основі, не на кожен день, але ви будете їсти те саме тістечко, або будете десь колись додавати той же майонез, робіть це в основний прийом їжі, тобто не заміняйте прийом їжі солодким, або не робіть собі цілий день, бо знаю, що є така є практика, цілий день їмо тільки щось погане, бо от у мене такий настрій. Зробіть собі нормальний прийом їжі, <laughs> якщо в моєму розумінні нормальний, коли в нас тарілка збалансована, і після того з'їжте щось шкідливе, назвемо це своїми словами. Так ви зменшите ризик негативних наслідків від цього продукту. І другий момент, після того, як ви повноцінно поїсте, вам і не захочеться багато з'їсти шкідливого, бо у вас не буде місця, у вас буде достатня насиченість від корисних продуктів. Адже нутритивну цінність ніхто не відміняв. Краще ви з'їсте порцію пасти, знову ж таки, ті самі вуглеводи, але корисні вуглеводи, складні вуглеводи, ніж ви з'їсте, наприклад, плитку шоколадки, бо у вас поганий настрій. Поїжте спочатку, а потім з'їжте шоколадку. Ви з'їсте 2, 3, 4 кубика тих невеличких шоколадок, ніж цілу плиточку на противагу цьому. От.
Далі. Добавки, що сприяють тривалому зберіганню продуктів, руйнують нас зсередини. Чи так це?
Так, на жаль, змушена погодитися, в більшості випадків всі ті консерванти, які додають, в більшості випадків вони рано чи пізно будуть мати негативний вплив на наш організм, наше здоров'я. Тому вертаємось до того, що потрібно читати упаковку, етикетки і вибирати той продукт, де найменше доданих компонентів і де найзрозуміліший для вас склад. Тобто ви читаєте вода, сіль, цукор, там кукурудза, якщо це, до прикладу, консервована кукурудза. Мінімум має бути єшок, мінімум має бути доданих компонентів в складі будь-якого продукту. Якщо вже є необхідність з тими же продуктами, краще щось заморозити, взяти на зберігання в себе вдома, ніж купувати щось в магазин. Але в умовах сьогодення з всіма відключеннями, блекаутами розумію, що інколи береш те, що є на прилавку, те, що швидкого приготування, і якщо це десь колись, воно не буде мати надзвичайно шкідливий вплив на організм, тому що все одно ми потім повернемося до звичного способу життя. Але коли ми це ведемо на постійній основі, то, на жаль, ми будемо скорочувати якість свого життя і тривалість свого життя.
Мариновані продукти покращують травлення. Чи так це?
Варто зазначити, не мариновані, а квашені продукти, ферментовані продукти, тому що за рахунок маринаду там більша концентрація, кількість солі, вони, на жаль, не такі корисні, як все ж таки квашені. Тобто квашена капуста, квашені огірки, помідори, вони потрібні нам для нашого мікробіому, тобто там ті корисні бактерії, які живуть в нас в організмі, а вони також мають чимось харчуватися. І коли ми даємо їм цю ферментацію, воно також продовжує якість нашого життя, налагоджує роботу шлунково-кишкового тракту повністю, тому обов'язково додавайте в свій раціон не лише свіжі овочі і фрукти там в салатах, тушковані, можливо, запечені, а також і ферментовані.
Є люди, що народжуються без певних ферментів, наприклад, не переносять каву. Які це ферменти можуть бути відсутні у людини? І як це компенсувати?
Хороше питання. Найчастіше, що зараз зустрічається і всіх на слуху, це непереносимість лактози. Є в всіх супермаркетах окремі полиці безлактозної продукції. Насправді, суть цих продуктів в тому, що в молоко, звичайно, додають фермент лактазу, яка відсутня в організмі людини. І при споживанні вже цих безлактозних продуктів з, власне, з доданим ферментом, у людей не буде викликати неприємних відчуттів важкості, вздуття, закрепів, взагалі погіршення самопочуття від вживання саме молочних продуктів. Це те, що зустрічається найчастіше. Взагалі, тут варто додати, і мені здається, що ви на початку, власне, сказали, що з віком не лише випадають волосся, зуби, погіршується стан нігтів, шкіри, а також знижується активність всіх ферментів, травних соків в організмі, тому Буває інколи, що у людей літнього віку, по-перше, через відсутність зубів, неможливість нормально пережувати, прожувати м'ясні продукти, які є джерелом білку, а також через знижену кількість ферментів, те м'ясо, яке вони вживають, воно не засвоїться повноцінно і навіть більше приносить їм дискомфорт, чим користь. Тому в такому випадку що можна запропонувати? По-перше, замаринувати ті м'ясні продукти, наприклад, це може бути або газована вода, у вині, сіль, перець, а тут уже різні трави, швидше буде залежати від смакових якостей, старатися мінімізувати, знову ж таки, майонез, різні соуси, все ж таки віддавати перевагу більш здоровій маринації. А що стосується м'ясних продуктів, знову ж таки, що якщо у людини немає достатньої кількості зубів, або є проблеми з зубами, чи знижена ферментна активність, можна перемелювати м'ясо в фарш, не тільки маринувати, а також і перемелювати у вигляді фаршу споживати. Таким чином воно буде дійсно засвоюватися краще, і як варіант компенсувати потребу в білку, яка все ж таки буде зберігатися до кінця життя. Є різні припущення, що треба їсти менше білка, менше вуглеводів, в залежності від якого віку, від супутніх захворювань, але це все дуже індивідуально, і радити якусь одну схему абсолютно всім – це максимально некоректно і неправильно. Тому індивідуальний підхід і взагалі anti-age харчування, яке зараз активно поширюється, воно навіть підрозуміває в собі генетичний паспорт, коли робиться забір крові і аналіз на основі ваших генетичних захворювань, генетичного кодування, які продукти вам краще вживати, які виключати, що замінити, в якій кількості. Насправді ця послуга не доступна широкому загалу, тому що саме дослідження досить дороговартісне, але ті, хто зацікавлені в цьому, хто має можливості, підтримують, намагаються таким чином продовжити своє життя.
Ми вживаємо висококалорійну їжу, але калорії порожні. Які це порожні калорії?
От, власне, порожні калорії – це глюкоза, фруктоза, про яку ми з вами говорили, тобто тістечка, випічка, максимально перероблені продукти, коли вони мають високу обробку, додання трансжирів, додавання хімічних компонентів, які не потрібні там. Тобто, якщо ми говоримо про вуглеводи, знову ж таки, є прості і складні. Складні вуглеводи – це паста, гречка, рис, булгур. А прості вуглеводи, ті, що одразу засвоюються в ротовій порожнині, приносять швидке задоволення, мінімум користі. Це у нас шоколад, тістечка, це в нас морозиво, <laughs> я хоч розумію, що літній сезон і хочеться десь колись, але краще його мінімізувати. Другий момент, що ми його їмо одразу після прийому їжі, не робимо з них перекус. І взагалі, що я раджу, по-перше, це і буде для ментального здоров'я в тому числі, не старатися фанатично рахувати калорії і за цим слідкувати. Ми маємо собі давати 80% цільних, збалансованих якісних продуктів. Коли ми вживаємо, перше, сезонні продукти, а другий момент, коли ми вживаємо продукти різнокольорові, різноманітні, щоб покрити різні потреби в вітамінах, мікроелементах. Коли ми більшість нашого харчування регулярне, збалансоване і по принципу тарілки, це 80%, тоді ми собі тих 20%, які ми дозволяємо десь колись, тістечка, випічку, чіпси, морозиво, солодка вода, оце тих 20% шкідливої, некорисної їжі, все ж таки назвемо її шкідливою, яка може бути, але вона буде для задоволення. Тобто ми дбаємо не лише про фізичний стан, а й про ментальний стан в тому числі. Тому коли ми повністю це все виключимо, там, можливо, ми будемо здоровіші, можливо, ми так протримуємося 3-4 тиждень, але рано чи пізно у людини, яка це їла все життя, і якщо не буде чіткої такої класної сильної мотивації, вона все одно повернеться до того. І краще дозволяти, не ставити собі дуже серйозні рамки, а дозволяти собі трішечки десь послаблювати цей режим, ніж повністю зірватися в якийсь момент і почуватися ще набагато гірше, ніж було до того.
Ультрапастеризовані продукти шкідливі, чи так це?
Так, якщо ми приходимо в магазин і вибираємо, чи вибрати звичайне молоко, суперзнежирене, ультрапастеризоване, то краще взяти звичайне молоко чи ту саму молочну продукцію з достатньою жирністю, ніж максимально очищену, знежирену, пастеризовану, адже за рахунок цих процесів знижується максимальна користь того чи іншого продукту.
Важливо не тільки що, а як та коли ми їмо. Чи так це?
Погоджуюсь, що і як їмо, тобто основне, 3 прийоми їжі в ідеалі – це сніданок, обід і вечеря. Між ними мати чисті проміжки, тобто ми можемо випити каву, чай, воду без ніяких добавок, тоді воно буде нам для здоров'я. Як їмо, бажано їсти без комп'ютера, без телевізора, в приємній атмосфері, погоджуюсь на це 100%, інколи дуже важко в сучасних реаліях, але коли ви їсте, ви маєте бути сфокусовані на їжі, ви маєте ретельно пережовувати, розуміти, що ви їсте, для чого ви це їсте, насолоджуватися тим, що ви це їсте, і воно вас має тішити як візуально, так і смакові ваші рецептори мають отримувати задоволення. Також спосіб приготування їжі однозначно важливий. Якщо ми беремо, чому видавати перевагу, то це однозначно свіжі овочі і фрукти. Можуть бути в салатах, але заправлені оливковою олією, до прикладу. Це можуть бути тушковані чи запечені. Десь колись може бути грильоване або смажене, але це, знову ж таки, буде швидше в тих 20% для задоволення, ніж для користі. Відварена їжа, замаринована десь колись, коли це є необхідність цьому. Це також грає величезну роль. Розумію, що фастфуд досить сильно укорінився в нашому житті. Так, він може бути, бо ситуації різні, але фастфуд теж буває різний, буває більш здоровіший, буває менш здоровіший. Навіть якщо ми беремо Ну, найчастіше це в нас, напевно, все ж таки якийсь бургер або якийсь кебаб. З одного боку, якщо його розкласти на компоненти, то він ніби виглядає здоровим, тому що в нас є булочка, яка може бути цільнозернова <laughs> в кращому випадку. У нас є шматочок м'яса, в нас є помідори, огірки, салат. Але все питання в цьому соусі, який ми даємо. Якщо це звичайний майонез, то, на жаль, корисності буде набагато менше, ніж би це була якась йогуртова заправка, наприклад, з тим же огірком по типу грецьких цациків. А чи ми беремо піцу? Коли ця піца вдома приготовлена, то ми точно знаємо, які ми там компоненти склали, з чого вона складається, то вона буде однозначно здоровіша, ніж ту, що ми придбаємо. Але будемо реалістами, сьогодення часто змушує нас шукати швидкі варіанти, як поїсти, як забезпечити себе енергією, коли немає багато для цього ресурсів.
Угу. Чим маринувати м'ясо, щоб було корисно і смачно?
Класне питання, дійсно. Насправді м'ясо в першу чергу маринуємо по своїх смакових якостях, для того, щоб ті зв'язки, які тримають амінокислотки в м'ясі, вони мають розщепитися, для того, щоб краще перетворювалися тих, у кого знижена ферментна функція, або ж є проблеми з зубами, неможливо нормально переживати, то це може бути мінеральна вода, це може бути вино, це може бути трішки навіть лимонної кислоти або яблучного оцету, сіль, перець, спеції за смаком. І в ідеалі, щоб воно хоча б добу постояло. Знаю, що бувають і швидкі варіанти маринування, це якщо ми вже <laughs> говоримо про шашлик якийсь, але там питання, що шашлик не має бути на постійній основі, бо від зажарення цього м'яса продукти глікації знову таки утворюються, і вони не настільки корисні, як хотілося б. Тому таку продукцію ми віднесемо все ж таки в групу 20% для задоволення, ніж 80% і користь.
Угу. Хліб треба їсти чи ні? Якщо треба, то скільки в день?
Хороше питання на рахунок хліба. Знову ж таки, вернемось до того, що це все дуже індивідуально. І я вам хочу сказати, що якщо ви збалансували свою тарілку, наприклад, на тарілці є овочі, фрукти, білки, жири і корисні вуглеводи, наприклад, та сама вівсяна крупа чи паста, і ви взяли до того шматочок хліба, то він вам абсолютно ніяк не зіграє ролі, і він вам буде для задоволення і більше в користь піде ментально, ніж десь вам нашкодить. Якщо у вас основа тарілки, що треба з вуглеводів, буде складатися з хліба, то, на жаль, в мене для вас погані новини, і це треба буде трішечки змінювати. Тому, якщо це скибочка дві в день, а в принципі більшості здорового населення, в якого немає якихось проблем, де треба виключати вуглеводи, то це допустимо.
Угу.
Спосіб життя важливий, кажуть, генетика – це револьвер, а спосіб життя – це крючок, той, який спусковий, який запускає всі негативні процеси в нашому організмі. Як відноситися до інтервального голодування? Чи корисне воно?
Дуже люблю цю фразу і це порівняння, погоджуюсь з ним, адже якщо ми одразу після прийому їжі підемо, ляжемо, полежимо замість того, щоб пройтися, то навіть те, що ми з'їли корисне, все одно воно швидше за все, що відкладеться десь в організмі, десь, де би нам не хотілося, ніж піде нам на користь. На рахунок інтервального харчування, насправді, коли вперше про нього почали говорити, про цей тип, на жаль, не розібралися до кінця, що він був досліджений в бактеріях, в грибах, в лабораторії, тобто до людей воно не дуже мало відношення. Але трішечки цю теорію адаптували і пояснили максимально зрозумілою мовою для всіх і кожного. Насправді, інтервал, який нам потрібен для того, щоб організм встиг засвоїти все і нормально функціонувати, це має бути хоча б 12 годин. І це інтервал після вечері і до нашого сніданку. Тобто беремо, до прикладу, що ви повечеряли в 8 вечора, в ідеалі ви маєте снідати в 8 ранку. Це перший такий плюс-мінус приклад. Ніби 12 годин ми їмо, 12 годин організм відпочиває. А хтось каже, що треба 16 на 8, тобто 16 годин, щоб організм відпочивав, а за 8 годин ми маємо вкластися сніданком, обідом, вечерею. Я не дуже погоджуюсь з цією теорією, тому що не можна рекомендувати її всім, особливо люди, які мають проблеми з жовчним, люди, які мають проблеми з підшлунковою залозою, можуть мати більше негативних наслідків, ніж користі від цього. Я притримуюсь того, що достатньо хоча б 12 годин вночі, от від вечері до сніданку, і, що максимально важливо, щоб були оце саме чисті проміжки між прийомами їжі. Тобто ми поснідали і наступний прийом їжі обід має бути хоча б 3,5-4 години, щоб ми не вживали ніяку їжу, для того, щоб шлунково-кишковий тракт встиг перетравити, засвоїти всі ті вітаміни, мікроелементи, які ми вже отримали з прийомом їжі. А якщо ми будемо, наприклад, от робити ці перекуси, ми будемо додатково стимулювати, і функціонування буде на підвищених активностях. Тобто ми будемо підкидати додаткову роботу нашому організму, а від того, що він буде працювати більш, ніж потрібно, він однозначно не буде молодшати чи здоровішати. Тому чисті проміжки між прийомами їжі, ніякої їжі на 12 годин в вечірній час, тобто від вечері до сніданку, і цього вже буде достатньо. Це також буде інтервальне харчування в тому розумінні.
І крайнє запитання.
Земноморська.
Середньоморська <laughs> дієта. Та як ви до неї відноситеся?
Позитивно, дуже люблю, дуже рекомендую. Насправді є чимало досліджень, і що стосується старіння, є Теорія блакитних зон це є певні країни, певні міста, де люди живуть найдовше, і, власне, середземноморська дієта, вона також взята з тих досліджень, адже коли ми харчуємося, знову ж таки, локальними продуктами, перше, сезонними продуктами, друге, і ми маємо ці чисті проміжки і максимально чисте харчування, коли мінімум доданих продуктів, адже середземноморська дієта, вона мінімізує або навіть виключає тих самих кетчупів, майонезів, різних добавок, а там вона переважає за рахунок овочів, вона переважає за рахунок риби і морепродуктів, цільні крупи, та сама паста, може бути гречка, рис, вони складають основу раціону. Знову ж таки, овочі, фрукти. І хоча тут є такий дуже цікавий спірний момент на рахунок алкоголю, адже саме на середземноморській дієті є незначні навіть рекомендації, що можна вживати алкоголь. Я не зовсім з цим погоджуюсь, все ж таки безпечної дози немає, але ця дієта дуже гарно себе зарекомендувала. Це те, що можна рекомендувати більшості нашим пацієнтам, більшості здоровим людям, у яких немає проблем з шлунково-кишковим трактом, для того, щоб продовжити собі життя і смачно їсти.
Так. Угу. Ще вичитала, що більше рухатися, <laughs> менше їсти і бути постійно позитивним, це збереже молодість. Чи так це, на вашу думку?
Однозначно так, погоджуюсь і підтримую цю думку так само, завжди всім раджу і рекомендую. Знову ж таки, після прийому їжі, будь ласка, краще порухайтеся, не лягайте дивитися телевізор, вийдіть на прогулянку, подихайте свіжим повітрям. Якщо є песик, можна з ним прогулятися. Це додасть вам однозначно здоров'я і хорошого настрою.
Дякую. На цій позитивній ноті ми завершимо цей випуск.